Шановні мешканці міста Суми і Сумської області, як на вашу думку, питання, яке стосується комунальної власності, це доречне питання? Бо з кожним роком все менше і менше становиться комунальної власності. Якщо згадати періоди часів до незалежності України, все було державне. А вже після незалежності України з державного переходило в комунальне або в приватне. І період дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого року, коли була прийнята Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування, було надане право комунальної власності, тобто володіння, користування і розпорядження. Так от, якщо взяти такий об'єкт, як аптеки, ті аптеки, які числяться наразі за Сумською обласною радою, то цих аптек, кількість цих аптек складає приблизно п'ятнадцять, сімнадцять, ну можливо двадцять штук. Я не, не можу стверджувати. Але питання в іншому. А чому так склалося, що при управлінні Сумською обласною радою цих об'єктів у вигляді аптек стало набагато менше? Їх же було до періоду незалежності набагато більше. Якщо взяти товарообіг цих аптек, які знаходяться на території Сумської області, то він складає більше ста мільйонів в рік. Більше ста мільйонів складає товарообіг цих аптек. В місті Суми цих аптек десь два, три, можливо чотири штуки. І саме Сумська обласна рада, яка представляє спільні інтереси територіальних громад, повинна діяти в спільних інтересах територіальних громад. Про це повинні знати сільські, селищні, міські голови і вимагати частку від прибутку, бо там їхня доля є. Чому вони мовчать, я не знаю. Чому вони не з'ясовують, я не знаю. Можливо, вони не читають, не розуміють е, закон України про місцеве самоврядування, Конституцію України. Там же зазначено, що це ваша спільна власність, власність територіальних громад. А Сумська обласна рада управляє цією власністю. Так сільські, селищні, міські голови, питайте, хоч з'ясовуйте. А то так взагалі комунального майна е, не напасешся. Все менше і менше. Роздержавлення відбулося. Так робіть щось, виконуйте, у вас є повноваження виконавчих органів рад, які зазначені в законі України про місцеве самоврядування, делеговані повноваження, де там сказано, що ви зобов'язані зробити облік, розібратись з майном. Чому так сталося? Чому цих аптек стало набагато менше? А якщо взяти інший приклад, лікарня, яка числиться за Сумською обласною радою, і в приміщенні цієї лікарні знаходиться аптечний кіоск. Але аптечний кіоск знаходиться не комунальної аптеки, а приватної.
Тобто, чиїсь інтереси там переслідуються, чи як? А я скажу, інтереси головного лікаря, а не інтереси е, територіальних громад і аптеки, аптечні кіоски, які повинні там працювати і, відповідно, давати прибуток в інтересах територіальних громад. А там приватник. Я не проти приватника. Але чому е, Сумська обласна рада не управлялась таким чином, що комунальні аптеки загибаються, а приватні, або там, де були аптеки, зараз розміщуються магазини, якісь там ларки. Тобто приміщення використовуються в інших цілях. Чому так відбувалося? Сільські, селищні, міські голови, чому ви, ви не вимагаєте нічого? Може, можливо, брати, вимагати і читати, і знати? Бо Сумська обласна рада діє в ваших інтересах. І вона розподіляє бюджет в інтересах територіальних громад. Так скажіть ці інтереси. Які ваші інтереси? Шановні, ось такі питання, які наразі дуже нагальні, і я хочу сказати, що ці питання треба піднімати і з'ясовувати. А в свою чергу я хочу сказати вам, що треба діяти і діяти об'єднавшись. Я вас закликаю об'єднуватись, долучатись до команди Соціал-демократичної партії і разом діяти і, відповідно, вирішувати питання. Бо в єдності сила. Також, шановні, всім вам бажаю всього найкращого і долучаємося, давайте єднайтеся. Приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії. Все буде добре.